Дівчатка, питання до вас. На вашу думку, чому хлопці бояться знайомитися з дівчатами на вулиці? Ось тако просто підійти і познайомитися. Сказати привіт, там класно виглядаєш, хочу з тобою познайомитися.
Ну, тому що, як правило, їх не чекає позитивна відповідь. Одразу.
Дівчата не настроєні, ти, наприклад, не знайомишся?
Ні. Ну, з тобою стрьомно здороватись і знайомитись на вулиці.
Ну, ти заговорила ти
А чо, я такий стрьомний?
Тобі чесно? Ні, нормально.
Ну да.
Ну, плюс це рідкість.
А?
Це рідкість, і воно якось навіть сприймається дивно, тому що це дуже рідко буває.
Та, я з вами погоджуюсь.
Всі знайомляться в інтернеті, не знаю, спільні знайомі, ну,
Та, всі якісь несамовпевнені чи що.
В
тільки так.
Ну, зазвичай,
контактах і тому
Ну да,
тому це дуже якось дивно.
подібне, да?
соціальні мережі.
Це дуже рідко буває, це дуже дивно якось виглядає і, ну як, зрозуміло, навіть сприймається з самого початку.
Тобто це не зовсім соціально допустимо.
Але цікавіше.
Я теж так кажу.
Ні, ну не знаю, я, наприклад, цілком прихильник цього, тому що ну це також цікаво, чому ні?
Ну, живі знайомства.
Звичайно.
Ну.
Але більшість цього бояться, тому що якось так.
Але не на вулиці.
А де?
Привіт, давай познайомимося.
Не знаю, в кафе, не знаю, ну не на вулиці. Так.
Ну, дивись, дивись, я моделюю ситуацію. Ти йдеш десь по площі ринок туди, іде хлопець назустріч, ти йому дуже сподобалось, типу. Ну, і що він має.
Прям з першого погляду відосі.
Ну, ні, я не маю на увазі там любов там, з першого погляду, а просто візуально там сподобалось. Хлопець хоче там ще з тобою поспілкуватися. Я так теоретично. І чому йому не підійти, там сказати, що ти йому сподобалась?
Ні, ну якщо він буде адекватний, буде нормально зі мною спілкуватися, то, можливо, познайомлюся з ним.
І.
Але якщо це буде щось.
Нам дуже цікаво, чого вони не підходять.
Да. Часто ми теж цього хочемо, якщо чесно.
О, бачите, ну, так. Я згідний з вами, що це не настільки соціально допустимо, може в диковинку.
Це цілком адекватно.
Але це я теж так кажу, що це цілком адекватно. І чого ж так не робити?
Це до вас питання, чого ж так не
Чого ж так не робити?
Да.
робити?
Ми ні при чому.
Ну, питання ви вже частково відповіли, яке я хотів наступне задати. Як би ви, типу, відреагували, коли до вас би підійшов познайомитись хлопець?
Дивлячись як.
Дивлячись, який.
Ну, типу, якщо там адекватний, симпатичний, типу.
Ну, я б познайомилась, але я б номер не дала, наприклад.
Ну, окей, типу, а як ви далі маєте спілкуватися?
Це вже задача хлопця.
Не знаю, хай придумає.
<laughs> Він там має кожного дня гуляти по площі ринок, чекати, поки ти ще раз маєш проходити?
Ні, чого, якщо він кмітливий, має догадатися якось.
Ну, дивись, на мою думку, номер — це всього лиш засіб спілкування. Типу, зідзвонитися, там домовитися про якусь зустріч, сходити там на каву, поспілкуватися.
Це дуже просто.
Ну, більш комфортніше, напевно, буде переписка, а не спілкування.
СМСки?
Дає час подумати на відповідь.
Да. А так з незнайомою людиною відкриватися їй одразу.
Ну, та ніхто тобі не каже там відкриватися.
А просто поспілкуватися?
Ну, коли ти спілкуєшся, ти себе відкриваєш. В будь-якому випадку.
Ну, в певній мірі так, але ніхто там не зобов'язує так відкривати всі таємниці своєї душі. В общем, так прорезюмірую, якщо це буде класний хлопець, ви готові з ним познайомитися.
Можливо.
Якщо я
Да, класний, класний це який.
Ну, звісно.
Ну, у кожного своє поняття класне.
Тільки мене більше не ображай, не кажи, що я стрьомний.
Я не...
<laughs>
Заміть, я цього не говорила.
А ти казала, що стрьомно було би зі мною познайомитись.
От.
Це просто
Чого?
Це дві різні речі.
незвично, це було дивно.
Ага, за рахунок того, що тільки незвично?
Да.
Фух, я прям камінь з душі.
Класний у нас, напевно, ну, джентльмен.
Щоб він прийшов там з квіточкою.
Насамперед. Ага. Да. 101 із... Ні, ну.
О, крихітко, ти так чудесно виглядаєш, давай познайомимося.
Мене ще стошнить, не надо.
Це ще стрьомніше, ніж оце було перед цим.